Друзі, добрий всім ранок. Значить, я вже все попоралася. Зараз уже майже 8:30. От, сьогодні в мене діти виходні, так що я рано не чекаю на їхнього дзвонка. Хай вони відпочивають. Чоловік уже пішов, ми поснідали, чоловік пішов виганять коровку. Вранці я їй даю відро, значить, ну, даю дерть і відро кабаків, нарізаних, там кавуни, огірки ще є. В общем, цілий салат. Вона їсть, і ще трошки є кукурузи. І от вона це все поїла, і чоловік зараз її пожене гуляти на низ. Ну, щось, може, там вона й попасеться, там особо то нема чого і пастися. Ну, але що робити, якось так. До обіду, в час дня ми її приженемо на дойку на обідню. А зараз я ось займуся, буду оттаплювати творог на завтра на базар. І сьогодні приїде до мене клієнт із Олександрії. Він у мене бере жирний творог, зараз я вам все покажу. Все, дивіться, оце в мене не жирний творог, а брат. Дивіться, який він біленький. От, а оце я вам показую, це зверху вершки. І от я не знаю, що мені зробити. Я як починаю отаплювати, ці вершки розтаять. От, і вони уходять всі в сироватку. І жалко тоді мені. От, і не знаю, чи зібрати їх, та тоді вже як отоплю творог, та в творог їх непосредственно положить ці вершки. А ну напишіть, може, ви більше якось підскажете мені щось. Ну, в общем, наверно, зараз так я і зроблю. Трошки їх з ложкою зберу зверху, а тоді в творог їх уже покладу. Так що починаю працювати. Всім всього найкращого. Зараз я, наверно, не жирний творог сперва отоплю. Ні, наверно, жирний. А може, не жирний, просто швидше. Наверно, не жирний, а потім жирний. Ну, все. Починаю працювати. Зараз включу камеру, буду вам все показувати, як я працюю. Так, друзі, от такі ящички в мене з-під овочів новенькі. Помиті, я їх мию за кожним разом. Оце в них я простіляю ткань і в них я отоплюю творог. Раніше я у відьорку отоплювала, як трошки, мені там відьорка в мене з дирочками. А зараз же у мене багатенько, і я оце ставлю над мойкою цей ящик. Тому що я вам вже казала, що я із брата я не собираю сироватку, а із жирного творога собираю на базар. Якщо я не допродаю його, ну, цю сироватку, я привозю додому і годую курей, собак тою сироваткою. Там ви пишете купити порося, купляйте, якщо вам треба, нам його не треба. Так що не треба мені писати, що мені купувати. Я знаю, що мені тримати і що нам потрібно.
Мені як треба трошки м'ясця, ми багато не їмо свиніни. Як треба трошки, то я куплю. Завтра ось буду купляти внутрішній жир, якщо буде на базарі. Хочу таки я зробити смальцю, щоб у мене був смалець, топлений жир. І цей. Або сало подивлюся, яке там буде сало. От, і зроблю смальцю. І буде мені печиво зимою з чого пекти. Дуже добре печиво на смальці. От, хто пече на смальці, напишіть мені рецепти, кожен свій рецепт. От. Будемо пекти зимою, буде більше часу і будемо пекти. А я покажу, як і я печиво печу. Я дуже добре люблю печиво, воно пісне із семенами льону. Дуже смачне і дуже корисне для нашого кишечника. Так що, друзі, починаємо. А зараз я отаку беру каструлю, у мене 12-літрова, я перекладаю обрат, я не тягаю оту каструлю велику. Там на тій каструлі, по-перше, одна ручка, а по-друге, що його тягати, ото таке огромне? Ні. Зараз я переложу, поставлю на огонь і буду відтоплювати на самому-самому маленькому огні. Обрат відтоплюється дуже швидко. І ще ця каструля, вона просто швидше прогрівається. Вона алюмінієва і невелика. А якщо поставити в тій каструлі, у мене з нержавійки каструлі ще з тих времен, вони товсті і вони довше будуть прогріватися. Низ нагрівається, а вгорі довго молоко, ну, обрат холодний. Так що це я так приловчилася. Зараз ще додам один ковшик обрату. Якраз у мене буде на два рази. Ось я так набираю акуратненько, щоб не сильно його порозбивати. І все, і хай нагрівається. І ще на раз у мене буде. І все. А тоді буду жирний творог відтоплювати. Так, друзі, і працюємо. Так, і ще сьогодні буду робити рулети. Зараз оттоплю творог, а тоді буду робити заготовку на сир, на рулети, на моцареллові. Тому що в мене на завтра є замовлення на рулети. На город сьогодні в мене доктор бере твердий сир. Я зварила в началі тижня, я вам казала. Ось. Так що такі, друзі, справи. Хто куштував мій сир, дуже смачний і добрий. І саме головне, що він натуральний, <laughs> справжній. Теж, друзі, камера зеркалить. Бачите, в мене написано на фартухі «Чугуїв продукт». Це під Харковом є такий город Чугуїв.
Вздихаю, знаєте чого, українці, так? У мене чоловік служив в армії в Чугуєві. Він дуже йому болить за цей город і вообще за всі города України. І за всю Україну в нас болить душа. Бо це наша рідна країна. Да, оце ж я торгувала в магазині, друзі, в мене два таких фартушки. І за те, що я торгувала цим продуктом, Чугуїв продукт, дуже смачний був майонез у них, ну і багато там було продукції. От вони мені оце подарували такі фартушки, дуже гарні. Тут це вишивка. От, і дуже хороша тканина оце на цих фартухах. Це їм уже год і год. Це я вже в магазині не торгую. Ну, зараз вам скажу. Год 8, мабуть, якщо не більше, якщо не 9, може. От. Так що, друзі, оце з тих пір у мене ще фартухи. <laughs> Так що ви поняли, я не лівша, і ще раз повторюся, бо там жіночка писала: "Лена, ви лівша?" Ні, друзі, я не лівша. Просто камера, вона зеркалить оця фронтальна, тому що якщо я буду на ту камеру знімати, воно буде, ну як, я можу вам показати, як вона знімає. Хочете, я вам покажу. Звісно, вибачте мені, може, мене буде плохо видно, але я ж не бачу, що я знімаю на цій камері. Понімаєте? Ось о, в зеркало, але зеркало зараз заляпане молоком, треба його це. Мені плохо, я не бачу, що я знімаю. Бачите? Оце буде так зніматися на цю камеру. Це якби хтось мене знімав би, то можна було. А так як я знімаю себе сама, то я знімаю на фронтальну камеру, друзі. І от зараз мені виключить камеру, ось все. В общем, ви мене зрозуміли, друзі, що на ту камеру мені просто невдобно. А якщо, ну, не знаю, коротше, це якби хтось мене знімав, тоді да, а так ні. Я на ту камеру знімаю, якщо я щось знімаю, то я знімаю вам на ту камеру. А якщо я себе знімаю, то я знімаю на фронтальну камеру. Поэтому, в общем, как-то так. Об'яснила вам, вибачте, натараторила, натараторила, як завжди. Ну, сказала так, як, щоб ви все поняли. Добре, треба зараз мішати вже нам наш згусток. Зараз подивлюся. Отак акуратненько від стіночок потихесеньку, щоб не розбивати на мелкі частинки наш згусток. Потихесеньку. Треба отак від стінок, від низу і всередину. Отак, від стінок і всередину, бо стінки швидше нагріваються у каструлі. А середина холодна. От що я вам кажу, що великі каструлі невдобно. От.
Ах, пахне молочком. Приємним. Так що так якось, друзі, працюємо, готуємо. Зараз я буду збирати вершки на тому молокі. Так, візьмемо таку желізненьку чисту мисочку. Візьму ложечку і будемо збирати. Так, а ну може я вас ближче. Отак ось. Попробуємо це зробити по-другому, бо шкода мені ж ось цю. Бачите, їх скільки зверху, а вони ж попадуть усі в сироватку, понімаєте? Оця вся сметанка попаде в сироватку. Жалко же. А так я її положу в творожок, і буде вона вся в творогі. Щось зранку оце в мене піддирає в горлі. І не болить, і нічого. Так, ну от хоч трохи зібрала і положу тоді в творожок. Поки хай постоїть в холодильнику, щоб воно не підкисало.
О, вже сироватка відділяється. Хорошо. Головне, треба оце піймати золоту серединку, щоб не перетопити творог, бо він тоді буде резиновий. От. І не дотопити, бо теж тоді сироватка залишиться у творогі. І буде він тоді стікати сироваткою. Люди теж так не люблять. Кажуть: "А, що ж ви не віддавили?" Ну, у мене такого не було. А сусідки у моїй приходили, казали, що багато сироватки творогу. Ну, в общем, якось так, друзі. От каструлька вже така теплувата. Працюємо далі. Друзі, оце ж поки оттоплюю творог. На обід у мене є картошка, зварила компот, воно стоїть. А тут собрала на городі все, що в мене є. Значить, баклажани, кабачок, цибуля, морква. Накришила такими крупненькими кубиками, шматочками. Тоді ще додам сюди помідорів, коли воно протушиться трохи. І буде така в мене ікра, чи як її назвати, не знаю, але буде отакий гарячий салат. Я думаю, що буде дуже смачно. Тоді додам туди сольки, сахарку. В общем, всього, чого треба. І потім вам все покажу. Це в мене вже жирний творожок, ось поверху. Бачите, я положила ті вершки і всередину це друга в мене партія оттопилася, а знизу там ще перша. Ну, я два рази оттоплювала. І там теж я положила вершків. Так що не думайте, що я їх собі зібрала. Все, щоб було смачно моїм покупцям. Друзі, бігом знімаю, бо запотію. Така класнюча ікра получилась, або овочне рагу. Ми з чоловіком тільки що обідали. Чоловік сказав, таке смачне. Казав, дякую. Таке гарне, красиве, дуже гарне і дуже смачне. Так, друзья, в этот раз у меня и сырное тесто небольшое, и масла немного, все по заказу. И ряженки, потому что молоко продала я среди недели. Ну, мне все равно, чи молоком продать, чи готовым продукцией. Але заказали в мене рулету, то зроблю, наверное, два штучки рулету на завтра на базар. Ті, що замовлені, і все. Лишку не буде ніякого. Так, друзі, фасую жирний творог. У мене його сьогодні небагато, бо приїхали з города, забрали. От. А після нього буду фасувати нежирний творог. Такий вкусний жовтий жирний творог, що просто красавець.
Мабуть, три порції тільки буде на базар. І вже на вівторок нові замовлення. Сир буду косічки варити. В общем, працюємо. Друзья, добрий придобрий вечір. Наконец-то я оце добралась до вас. Справилась уже з усіма своїми роботами. Приготувалася на базар, поважила творог, жирний, нежирний, сметани наложила в баночки. Тоді сир порізала твердий, ну не весь. Візьму з собою ще дополнительно. Рулетики приготовила сьогодні. Сьогодні я дуже багато роботи робила з молочною продукцією. Сьогодні я готуюся. Сьогодні я цілий день працюю на кухні. Ну, і понятно, що і собі їсти ж готувала, і перемивала все, куча посуди після переробки. Ну, в общем, хто з цим знаком, той знає. Так, ви мене там питали, питала одна жіночка за рецепт оладків на дрожжах. Це рецепт простіше простого. Значить, берете пол-літра теплої води або пополам із молоком, як хочете. І так буде вкусно, і так буде добре. Тепленької, щоб воно було тепленьке, не гаряче, таке тепленьке. Чайна ложка солі ложите і 2 чайні ложки цукру. В общем, я опару ніколи на оладки не роблю. Дрожжі в мене завжди свіжі, так що я в них спокійно уверена, так що роблю сразу, без опари. Так, отступила. Повторю знову. Пів літра теплої води або навпіл з молоком теплим. Чайна ложка солі, 2 чайні ложки цукру. Все це хорошо розколотить. І туди 30 грам дрожжей мокрих. Я завжди печу тільки з мокрих, з сухих не печу. Щось, не знаю, колись я попробувала, мені не сподобалось, і печу тільки на мокрих. Ну, а хто привик на сухих, то ложіть там, по скільки замініть сухими. Так, і муки. Муки, значить, я ложу, щоб замісити, щоб тісто було як на оладки, таке як сметана тісто, щоб було. І тоді ставите, накриваєте рушничком, ну, щоб в теплі воно, понятно, що стояло, і воно повинно взійти. Там скільки у вас пройде минут, хвилин 20, півгодини. От, воно должно підійти. От коли тісто підійде, тоді і починаєте ложкою брати і смажити на сковорідки на олії. От і всі оладки. Добрі, смачні, такі точно, як раніше були в столовках. Я дуже любила, помню, оладок такий великий, і зверху, значить, грудочка повидла. <laughs> Таке було в столових раніше, як я працювала на фабриці на брикетній, тут як приїхала сюди, в Нову Прагу, і там в столові оце такі були оладки. Хто хотів сметаною брав, а я любила з повидлом. Так що такі, друзі, справи.
Ну, от, все, зараз уже ось волосся в мене мокре, зараз я висушу та й буду лягати відпочивати, бо завтра знову вранці дуже рано вставати. Ну, на сьогодні я буду з вами прощатися. Тихої ночі усім бажаю, всього самого найкращого, а головне здоров'я. Пока-пока, до завтра. Надіюся, що воно для нас настане, і ми з вами знову зустрінемося. Я вам буду знімати відео, а ви будете дивитися. Буду вас розважати. До побачення. Всіх люблю, обнімаю. Хто не підписаний, підписуйтеся на мій канал, кому цікаве сільське життя. От, ставте лайки, коментуйте. В общем, якось так. Всього всім найкращого. Пока-пока.